Аджара Гуджу.
І так, пацани, всім здорово. І вирішив, коротше, засняти такий детальніший огляд на мотоцикл KOVI MAX триста. Час від часу можуть кукурікати кури, ворони каркати, не дивуються, я в садочку в себе. Погодка так собі, але що маємо, те маємо, буду пиляти такий собі огляд на мінімалках. Так от, KOVI MAX триста, двигун сто сімдесят четвертий, чотирьохклапаний, двісті сімдесят вісім кубів по факту, коробка шестиступка, двадцять шість коней, двадцять три крутящого. Так, вроді все. З заводу він йде на зірках. Передня тринадцятка, задня на сорок вісім зубів. шість передач, передачі короткі. Коротше, їдеш, ускоряється до сотні суперсильно, але вже валить сотку, там вже практично мотор на пределі вже. І тяги в ньому хоч вбавляй. В ідеалі я би зірку ставив десь на сорок п'ять зубів, бо, ну, щоб собі розуміли, третя, четверта передача, де заїжджаєш собі ліс, стабільно колесо зриває. Постійно він в буксі, коротше, тяги реально достатньо. Типу, для новачка аж забагато, я б сказав. Доволі якісний пластик. Мені сподобався еластичний. Така собі приборочка. Теж доволі прикольна. Ключик знаходиться збоку в рамі. Мотогодинник. Скільки мотогодин ви накатався, лише мокрий, бо мив. Пульти, коротше, йдуть класичні, як на більшості китайських мотоциклів. Ручечки мені тут сподобалися. Ручечки йдуть не ламайки. От видите, стоїть мотоцикл на дворі і починає ржавіти. Не лишайте ніколи під дощем. Друга ручка теж такого типу. Не ламайка, але тільки вверх, походу. Прикольні ручечки. Відрегулював сипуху так, що як їду, суто двома пальчиками собі юзую. Отак. Чик-чик. Досить зручно. Перемастив тросик, бо дуже туго це все працювало. Ну, дизайн мотоцикла дуже класний. Дуже класний. Забув ще сказати про мотор. Мотор водянка. Е, дальше, дальше. Якісно зроблені підножки задні. Так, по внешці перебіжусь трохи. Алюмінова, прикольна, якісна. Звісно, треба все помазати. Підножка для водія. Мені здається, теж, що алюмінієва. Зараз є магнітик. Алюмінька, прикольна. Лапка алюмінька гальмівна. Машинка, система досить гарно зроблена. Тупо ніяких люфтів. Ну, чотненько, типу, порівнюю там Дакари, бюджетніші мотоцикли, там це все похабно зроблено. Є болт для регулювання, що я пальцями тичу, як в мене ж є лазер.
Вот така система, прогресія. Все, культурка, ну. Прогресія алюмінієва теж. Диски йдуть металеві, провіряв на магніт. Задній, задні гальма. Супер, тут напоршневий. Ну така собі гальма не є супер сильна, задня така собі. Не знаю, можливо, через те, що я в болото попав. Передня гальма то супер вже йде двохпоршневий. Ну, така досить добряче гальмує. Не супер сильно, але достойно. Далі, по захисту двигуна алюмінієвий захист. Лапка ка пе пе алюмінька. Ланцюг я поміняв. Ланцюг рідний вже собі так вийшов з чату за тисячу чотириста кілометрів. Далі, що тут ще було таке по нюансиках? Оця частинка. Її, коротше, вона якась трохи бракована була, зміщена, її порвало. Отут можна бачити і тут з'їло. Це за пробіг тисяча чотириста кілометрів. Далі не сподобалась мені ось ця лапка, на яку ставити мотоцикл. Вона не дуже зручна, от покажу. Ти хоч ногою, от зараз якось вийшло, хоч ногою тако зачепитися на мотоциклі, ти стабільно нога скользає і потрібно її в цьому місці чик виштовхувати. Гріпсики. Так, що буду нагадувати, то буду розказувати. Гріпсики досить м'ягенькі, зручні, силіконові, приємні. На руку вообще пушка. Сідушка. Нагадав собі, сідушка просто дубова, майте на увазі. І от моя рука, наприклад. Вузенька. Сиді... На сидячки їхати довго дуже печально. Насправді. Сидіння мені не сподобалось. Підвісочка стоїть, як я бачу, наклейки. Отут можна бачити на пластику, ну, бренди, які тут стоять. ка ка е, якийсь там Афан, походу, зірка. Нібікарп і Кенда покришки. О, покришки забув сказати. Покришки Кенда. Така твердувата. Ну, для ендуріка пасує. Пасує, коротше, хватає. Такий протектор спереді. Такий протектор ззаді. Шипи рідко йдуть, типу, гребе дуже сильно. І в буксі стабільно, що резина люта, агресивна. Такі шашки по боках. Ну, вже така трохи підтерта, але зацеп достойний, то стабільно в буксі. Того рекомендую зірки, можна кинути, якщо хочете швидуху більше. Кстати, максималку я заміряв на ньому сто двадцять один вийшла в мене максималка.
Якщо хочете максималку більшу, він може їхати. Бо шестиступка коробка, то зірки міняйте. сорок п'ятка, сорок чотири, навіть сорок три зуба можна кинути. Е, підвісочка ка ка е, я вже говорив. Підвісочка взагалі топчик. Це мій магнітик, якщо щось. Там є наклейки. Підвіска топ. Карбік тридцять чотири Нібі. Його я переробляв, глушив систему PowerJet, тому що цей карбюратор на цих мотоциклах йде від двохтактного мотора. І він тут нормально не працює. Його треба переробляти. Якщо цікаво, у мене є відосик на каналі, можете подивитися. І будьте нормальні, підписуйтеся вже, як дивитесь, є купа переглядів, не підписуйтеся. Далі по мінусах. Не знаю, чи це зборка така крива, не всіх, але в багатьох мотоциклах така тема є, що пластик черкає коліно і плавиться. От мав підрізати, забув зараз, напевно, підріжу акуратно, це все устраню цей косячок. Далі, рекомендую провірити підшипники. Я тут вже поміняв, сальники рідні йдуть собі такі собі, не супер класні. І вже був люфт колеса, я вже їх поміняв. Кинув ен ті ен-ки, коротше. Ну і що там ще далі? Підвіска жирок, м'ягесенька, відпрацьовує тупо на всі бабки. Але потрібно регульнути відскок і все нормально настроїти. Вилочка теж працює прекрасніше. Мені сподобалось. Досить високий мотоцикл, пацани. На зріст приблизно від ста вісімдесяти до ста дев'яноста п'яти, напевно, дуже високий мотик. Насправді. Так що, якщо у вас маленький зріст, трошки буде некомфортно, але можна опустити стабільно мотик, пам'ятайте про це. На амортику там є різьба, там його можна опустити суттєво. Раз. Якщо вам зависокий, можете опустити собі на траверсах два. Трохи перо догори висунули, мотик занизився і все культурка. Пам'ятайте про це. Також, зразу таку пораду дам, як ви це можна бачити, от остатки масла на колесі, масла. Як мастите ланцюг, не мастіть ланцюг отут, в цій частині, а мастіть ланцюг ось тут, де ви будете пшикати, наприклад, смазку, вона буде вилітати на землю, а не запацькувати вам увесь обод, він потім в маслах, його важко відмити. От можна бачити на прикладі шпиць, які вони закакані. <clears throat> Мотор доволі шумний, повторюсь. сто сімдесят чотири через сто шістдесят чотири клапана, він так шумно досить працює.
І, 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 і сціпуха тут шумно працює. Але можете не лякатися, тут такий є нюанс. Тут ще є трабли, що відкручується гайка в моторі, вам може шпонка колінвала зірвати. Так що якщо є такий прям лютий шум, стукіт, я рекомендую її перевіряти, вона знаходиться з цього боку. За колоколом від генератора. Його знімаєш, тримати спеціальний зйомник, ви так не знімете. Або болт спеціальний. Ну, коротше, не буду вникати. І там є така гайка, яка тримає вроді зірочку, яка крутить цепурку на розпредвал, вона попускається. Та зірка починає літати, з'їдає шпонку і ви міняєте колінвал, пам'ятайте про це. Е, карбюратор — це теж окрема тема. Тут він вас буде все щось підтроювати, так що не дивуйтеся, карбік треба переробляти, повторюсь. З мінусів: з заводу не тримає кранік. Я тут регулював клапана. Клапана, кстати, в цих моторах потрібно регулювати кожних тисячу кілометрів. Щоб вони не були зажаті, вважайте, що вони погоріли сьодла. Так що кранік тут не тримав, не сподобалось мені такий нюанс. Трохи так собі тут зроблений принцип до спідометра підводки тросика, мені не дуже подобається, десь в лісі гілка, це все вириває з м'ясом. Але таке, що маємо, то маємо, це можна переробити. Далі тут було, от буквально вчора я катався, і оцей дріт від спідометра жовтий переламався, бо проводка тут, коротше, така собі не супер-супер класна. Е, також є нюанси по фільтрбоксу, теж є відос на каналі, можете подивитися. Лайк однозначно, бо я вам зберіг мотор, підписочка, сім тисяч коментарів. Фільтрбокс, там є нюанси, його треба уплотняти, він пускає. Зверху він знаходиться тут під сидінням. Це такі нюансики, що я зауважив під час покатушок, і типу я в ньому клапана регулював, там ТОшечку проводив. Далі, не сподобалась мені ручка газова. Вона не відкидає до кінця. От. Ну просто каловщина максимальна. Треба її затягнути більше. Коротше, я би її поміняв, тросики якісь вже повтягувані, підкручу вже більше нема куди підкрутити. Одним словом, не сподобалась мені ця система. Тут два тросика вроді йде. Ні, брешу, один. Завтикав. Я мастив, що цю систему тут все заржавіло, теж тут не супер герметично. Миєте, вся волога попадає всередину, все окисляється, вода йде в тросик. І, коротше, такий собі двіж. Е, нагадав собі оці болти. Ці болти, які не дають рульові вивернути з двоупора. Цей болт впирає отут в траверси. Траверси, кстати, йдуть фрезеровані, алюмінієві, прикольні. Вибито стільки ньютонів, що затягувати. Культурка, я зацінив. Так от, ці болтики я рекомендую викрутити повністю, відповідно, через це у вас буде більше виворот руля. От можна бачити оце до упора. І коли ти на місці десь в лісі хочеш розвернутися, ти мусиш кучу раз зад, перед соватись. Це теж напрягає. Типу, у мене таке було вчора в лісі.
В Б С Е, Дакари, Ковіки, там лайти, там виворот руля побільше, приємніше. Я би це собі зняв. Хіба якщо у вас нема скілу, ви будете падати, щоб сильно не унічтожити мотик, тоді не викручуйте. Дуже галімо пластик зробили, його прям закрутити, зняти. Це я вчора потратив, тут два болти йдуть знизу. Тут два болти, тут зверху один, два, три, чотири болта. Ну, коротше, десять болтів я потратив півтора години, щоб зібрати. Тут дуже тупо зроблені оці кріплення, мені не сподобалось. Там такі йдуть бляшки, ну, коротше, де це розбирати, побачите. І там так важко закрутити, досить того, що ти дивишся от під таким кутом. Ключ тобі треба під кутом пихати, вигинати пластик. І на боку тут ще є теж такий грибочок, може дехто і не знає. І пластик теж потрібно, щоб все було в ідеалі защолкнути за цей грибочок. Ну, коротше, важко збирати, я його намордувався, типу, що я не перший пластик знімаю з мотоциклу. Світло доволі прикольне, ледовське, показую зразу. Ключик намацав. Пик. Їздити, коротше, днем по місту. Рекомендую включати, щоб вас машини бачили. Дальнє собі днем. Хлоп влупив і вже в зеркало вас помічають, це ваша безпека. Не жалійте та не трясіться над акумулятором. Він показує, кстати, скільки заряду є, десь дванадцять вольт точно. Хоп. Розпорка руля доволі якісна. Все чотенько. Ще один косяк тут щось, коротше, скрипіло, але це таке вже зборка, все рішає. Траверси, повторюсь, прикольні, класні, пластик теж еластичний, можна вигинати собі. От, мив мотик, проїхався по мінімальній калабані, вже грязний. Рама покрашена порошковою фарбою. Фарбу от покажу тут, на цьому прикладі. Порошкова фарба. Доволі міцна. Не сподобалось мені по рамі. Рама так собі зроблена похабно. Шви вон можна бачити біля болта, такі не зашліфовані. І кучу є вон таких елементів, куди буде попадати бруд. Зараз показую. От, наприклад, так як в цьому місці вверху, от там досвідчу, от там буде попадати грязюка. Раз такий косяк мені не сподобався, другий косяк по рамі це ось тут. Відкритий профіль, сумніваюся, що всередині класно все прокрашено повністю. Вам з колеса переднього зразу фух, закидає прямим гоном сюди воду, і рама буде підгнивати в будь-якому випадку. Я би це щось або заварив, або якось якусь заглушку зробив, щось би колхозив.
Е, плюс по мотору великий, який збільшує ресурс, це є масляний фільтр ось тут. Це вже прикольно, маленький, паперовий, чотенький, коротше, сподобалось. Карбік настроїв, працює чотенько, бо заводу у вас стабільно буде він переливати, чи хотіти стріляти, свічка стабільно буде мокра. Через те, що тут PowerJet не заглушений, його стабільно на високих оборотах переливає лишнім бензином. От, коротше, пацани, такий вийшов огляд. Що там ще цікаво, питайте в коментарях, блін. Зашпортався за позички. Що цікаво, питайте. Відповім. Ну, коротше, дерчик прикольний. Радіки вроді алюмінієві. Коротше, вартує. Ну, дехто каже, дорого там трьошка. сто тисяч гривень він на даний момент у нас в Україні. І я знаю, це трошки баксів, ну, там не ціла. Ти маєш новенький мотоцикл, на якому ти десять-п'ятнадцять тисяч від'їздиш, тупо нічого не роблячи, тільки міняючи там, ну, розходники, колодки, може якийсь підшипник колес, якщо топиш його. Я вважаю, що достойно. За трошку ти зараз нічого не візьмеш, якогось старого япошку вбитого без фари. На підвісці дубові старі вже, які пружини поприсідали, люфти стопудово в перах є в направляйках, башенках. Не знаю. Типа мотик валить достойно, м'ягенький. В общем, топ за свої бабки, я б сказав. Ага, і ще вставочка, як заводиться, і думаю, що кожен з вас хотів би послухати, як він працює. Я щось затикав геть чисто, пацана. Вибачаюсь, добре, що я собі нагадав. О, когутик Петя. Так, кнопочку черкаю. Ще разок. Так, ця пушка чуть-чуть підсокочує клапан, чую. Ну я поставив зазори досить маленькі, але краще хай він підсокочує, ніж має вам бути зажатий. Типу, в них так стабільно в більшості. Я що дивився мільйон відосів про цей мотоцикл, то в кожного є мікро. Але нагрівається, він щезає. Мотор доволі шумний. Ще гарячий, не працює добре. І типу я мию, могло попасти трошки води в банку. Гріється прям дуже скоро. От до вихлопної вже не можу торкнутися, реально. Дуже, типу, теплий мотоцикл. Оп. Ще раз заводка.
Ну просто пісня, пацани. Ще раз. Дивіться, супер скоро пускає. Навіть не секунда. Ну гарно, ускоряється, крутиться і мотор тяговитий знизу волоче прям дуже-дуже сильно. KOVI MAX триста, топ за свої бабки.